Привіт! Мене звати Назар, я truck driver в Америці вже скільки? Скоро 2,5 року. Це канал "Мрія та наполегливість". Ділюся своїм досвідом, тому що коли все це починав, було багато відео, але всі лиють воду, як ви розумієте, ніхто толком нічого не каже, ніяк фірму створити, нічого, нічого. Тут я буду все говорити от правду. Ремонти, ціни, ну, правду, яку я, от, яким шляхом я йшов. Отже, якось, ну, минулого тижня такий був у мене досить невдалий тиждень, поломки, аварії, погані місця, слабкі gross и. Якось я вирішив собі порахувати, що як стає зараз машина при цьому market і, при всьому. І хочу вам поділитися цими цифрами. Хотів, до речі, записати відео на дворі, я в гарній area в Нью-Йорку, але дуже сильний вітер, я ще, на жаль, не маю хорошого мікрофона, і тому він мені не дав гарно записати відео, цей вітер. Отже, беремо цифри. Виходимо з того, що у вас хороший водій, який живе в машині, так скажемо, їздить 4 тижні на місяць. І середній gross ви робите 8 тисяч. Ну, я брав свої. От середній gross взяв, у мене чуть більший вийшов, ніж 8 тисяч, але щоб легше рахувати, беремо 8 тисяч. І там не сильно 8 240 чи що вийшов. Отже, 8 тисяч множимо на 4. На 4 тижні. Це є 32 тисячі gross у. З них водію я плачу 32%. З них ви 10 тисяч 240 це зарплата водія. Потім 10% я плачу фірмі. Це є 3200. Забирає фірма. Страхівку. Окремо ви платите страхівку. Фірма з мене charge 277 Cargo Liability, 58 це logbook, 15 доларів це Самсара і 35 доларів це Occupation, страховка здоров'я вашого. 178 доларів це у мене йде на водія і на truck. Physical damage. Все разом помножити на 4, це буде приблизно 2200 доларів за місяць. Тепер ремонт. Ремонт я рахую. Минулого року ще в мене виходило в середньому 2000 доларів на місяць. Ну, цього року ціни чуть зросли. Я би вже радив рахувати десь 2400 на місяць. Ви можете одного місяця масло лише поміняти, розумієте? Ну, на другий в мене було таке, я тішився, 3 місяці дві машини їздили чудово. Там масло міняли, якісь дрібнички, нічого серйозного. Ну потім DEF застукав, цей Деф полетів, само собою. Почав стартер погано працювати, стукались ми по стартеру, би завести, добре, що доїхали ми. І це як все пішло в двох машинах, ви розумієте? Тобто в мене потім колеса на трейлері, сальник, і це все сталося за один тиждень. В одній машині вже превентивно це все міняв, тому що вона більший пробіг мала, ніж перша, аби вже уникнути цих програм, тому що вони би були ці проблеми там за місяць, за тиждень, якби повезло, могли і на другий день статися. І це все мені стало 17 з чимось тисяч. Просто за тиждень. Дві машини. Тому в середньому минулого року у мене вийшло 2000 доларів ремонт, цього року я би брав більше. IFTA. Вам получиться, у мене виходить приблизно чуть менше 100 доларів з машини здавати за місяць. Є люди, які кажуть, що IFTA на нуль треба виходити і вміють це робити. Я так не вмію, за мене здають IFTA. Якщо вмієте, ви це заекономите. Доволі непогана сума, там 1000-1200 в рік ви заекономите на цьому. Дизель. У мене open deck, степдек і два flatbed а. Розхід тут трошки більший. Тому у мене приблизно 1900 доларів в тиждень розхід. Середній. Я кажу, я беру середній. Є більше 2000, є там 1500, залежно скільки ви проїжджаєте, як іде робота. В середньому 1900 я взяв за тиждень за машину. Тобто в мене виходить 7600 за 4 тижні. Ну і обслуговування авто я беру. От вам треба документи якісь здати, поїхати кудись, здати ці всякі форми, тепер реєстрація раз у рік. Оце все, якщо докупи додати, це у вас вийде 300 доларів на місяць. 3600. Получається, там дві з чимось реєстрація, форми всякі, плюс, кажу, вам прийдеться їздити, комусь щось платити туди-сюди. Я це взяв 3600 на рік, поділив на місяць, 300 доларів. Отже, якщо це все разом додати і взяти від гросу відняти, від 32 тисяч, у вас получиться 6360 заробленого за місяць. Сюди, це при умові, при ідеальних умовах, якщо водій їздить. Але сюди полюбе додайте дні народження, якась хвороба. От свята зараз були, водій захотів відпочити. Хоч в мене два водія, вони дуже добре їздять, багато їздять. 10 днів кожен відпочивав. Буде таке саме на Різдво, на Новий рік, ще якийсь день народження. Тобто місяць ви відмінусовуєте від цього року. Тобто 6360 помножити на 12, це і 76 тисяч 320. 6 тисяч відмінусовуєте.
Геть відмінусовуйте. І я ще ремонт тут включив у 2000 за місяць. А якщо взяти ще плюс 400 доларів, це рахуйте плюс 4800. В загальному в мене за рік вийшло що? 70 тисяч. Що вийде. Ніби заробітку з машини. Це при умові, що вона у вас без payment ів. Отак як в мене. У мене машина куплена і трейлер за кеш. 70 тисяч чистого заробітку. Це при умові, що водій їздить і місяць машина, ну, в різних там, водій додому пішов, ще щось, ще щось, ще щось. Чи вигідно це? Якщо ви працюєте водієм на 10 тисяч, рахуйте, ви най на харчування потратите, ще на якісь свої всякі там, ну, якщо ми беремо мого водія, який без сім'ї тут, о, ви будете заробляти 120 тисяч, на місяць теж відкинемо, 110 тисяч железних ви будете мати. Якщо ви станете owner ом і візьмете водія, причому машина і трейлер виплачені, це заробіток у районі 70 тисяч у рік. Це при ідеальних умовах, скажімо так, коли нема катастрофи, якоїсь там двигуна, аварії і тому подібних речей. Тепер дуже багато є відео у вас, ну не у вас, я думаю, ви їх бачили, де говорять, що там компанії нічого не заробляють і тому подібні речі, які беруть машини в кредит. Але багато відео я також бачив, як мінімум відео Loan Go і Orozco, де вони говорять, що вони машини беруть без payment у першого, тобто без ніякого внеску. І під відсотки 6%. Оце я точно бачив таке відео. Ну це мінімальне, що я бачив. Так бачив я 8% відсоток. Тобто ви не платите нічого, просто приходите, я хочу машину, яка коштує 180 тисяч. І вони: "Окей, беріть". Ви нічого не вносите, 0, 0. І платите перших 3 місяці взагалі без всяких платежів, 3 місяці машина у вас катається. Аж потім починаються платежі щомісяця. Отже, беремо, рахуємо як. 180 тисяч машина коштує, так? Беремо 6% у рік. Ну, припустимо, це і 10, не припустимо, це і 10 800. Множимо на 5 років, це 54 тисячі переплати. Додаємо це до 180 тисяч, це виходить 234 тисячі вам стає машина на 5 років, ви її маєте виплатити. Ділимо це все на місяці, і це виходить 3900. Ну, 200 доларів я ще накину, тому що ми не знаємо, які там страховки на них є, одноразові якісь виплати, не знаю, банк бере за якісь послуги. Ну, прикинемо, що це все є. Бо якщо цього нема, це 3900, а якщо це ще є то, що ми не знаємо, що нам не сказали, я докину ще там 200, ну це і так дуже багато я докину. Тобто беремо 400. 400 ви маєте платити, фірма, верніше, платить суто за трак, без трейлера. Страхівка. У них страхівка полюбе дешевша, ніж у вас. Це навіть не обговорюється. Це десь в 1000 доларів в місяць. Тепер різні форми. Ну, від форми ви ніде не дієтеся, я думаю, не однакова ціна, що для овнера, що для великої фірми. 300 доларів в місяць беремо. Обслуга. От ми рахуємо 2000. Велика фірма, вона полюбе має свої шапи. Запчастини вона закупляє оптом, закупляє не по тих цінах, що ви купляєте, без націнок. Тобто тут треба мінімум 30% від ціни відкидувати, плюс вам рахують мінімум 100 доларів, мінімум роботу, а то й більше. А там, якщо платять 25 в середньому працівникам, це дуже добре, тому що хтось має 15, хтось має 35. О, ну, сюди ще світло додайте, оренда і тому подібні речі, середнє там найвийде діліть на 3. Тобто, якщо ви платите 120, поділити на 3 40, я думаю, що там ще дешевше виходить, десь 35 в середньому виходить робота за годину. Тому тут сміло можна ділити, навіть якщо ви 2000 поділите на 3, це 700 доларів, ще додайте сюди, так заокругліть. Тисячу їм обходиться ремонт машин, плюс це нова машина. Там менше намного все ламається, вже нові колеса, все-все-все, що... Ну, якщо вона не ламається, беремо ідеальні умови. Ну, я взяв 1000 доларів. Ну, це з головою, я думаю, там менше, намного менше, там десь 700 іде обслуговування у місяць, якщо нова машина. Дизель. Ну, дизель також залежно від трейлера. Якщо open deck це більший розхід, якщо рифер і dry van менший розхід. Ну, беремо в середньому 7,5, тому що у них полюбе карточки дешевші, ніж маємо ми. Це однозначно. І знижки там кращі. О, тепер зарплата водію лишаємо ту саму. 10 240. IFTA. Скоріше за все, IFTA вони менше платять, ніж 100 доларів, ну лишаємо 100 доларів на машину на місяць. Якщо прицеп орендований чи прицеп в кредит, як на мене, в кредит чи орендувати, ну, ліпше взяти в кредит, ніж орендувати, тому що ви комусь виплачуєте. Хіба що так, як я взяв зараз в оренду, я хочу попробувати, що таке степдек, вигідніше, не вигідніше, варто з ним зв'язуватися чи не варто. Тоді так, не робіть зразу поспішних помилок, якщо ви не знаєте. Я одну таку помилку зробив, купивши dry van, коли я лише починав овнером. Тоді дуже гарно, я їздив по 3 долара тоді, розумієте, там 2,8, 2,6, там.
І я фактично за перші 6 тижнів я побачив, що я заробив собі на прицеп. Тоді ще прицепи по 20 тисяч, і то старі старезні коштували. І я зразу думаю, о, думав, що весь час так буде, що я зараз до Нового року відроблю і машину, і це за 4 місяці. І не тут то стало. Коли я купив прицеп, фактично я ще, може, тиждень-два поїздив по хороших цінах, і тут зразу почав просто обвал. На долар, отак. Бум! І все. І потім лише гірше, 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 гірше. І це була моя помилка, що я поспішив купити dry van. Зараз він в мене стоїть. Нікому не потрібен він. Тоді я ще орендував dry van за 1350, розумієте? Зараз за 700, це кажуть, оренда. За щастя. Так, йдемо далі. Прицеп, якщо ви візьмете, як фірми беруть, я думаю, там їм, я знаю. Ну, беремо оренда ой, цей $1000 від сили буде payment, я так думаю. Тепер dispatch у них ще є. Най буде диспетчеру, у них нема оцих 10%, що ви платите, ну, диспетчерам вони платять 2%. Це є що? 640 від цього gross у. Якщо брати gross, той самий 8 тисяч середній. І що, ми можемо рахувати їхні витрати? І так. Payment 400 у місяць, страхівка 1000, різні інші форми 300, обслуга 1000 беремо, дизель 7,5, зарплата 10 240, IFTA сотка, трейлер 1500 я записав. Оренда приміщення сюди накинути $300, якщо не орендують фірму, туди-сюди, диспетчер 640 з цього gross у, з 2%. І от ми маємо це все докупи 26 680. Можете поставити на паузу, все це порахувати, або я сфотографую, або запишу гарно, акуратно, щоб воно було. А gross 32 тисячі. От можете відняти. Тому, якщо вони говорять, що там нічого не заробляється, я думаю, скоріше за все лукавлять. Але тут не треба, ви зрозумієте, то есть це не то, щоб їх похейтити, чи ще щось. З них треба взагалі брати приклад. Тому що ми бачимо зараз їхній результат людей, які мають там 300 траків плюс чи 100 траків плюс, нема різниці, 50 траків плюс. Ми бачимо вже готовий результат, ми не бачимо то, з чого вони починали і що вони перейшли. Я впевнений, що їм було не легше, ніж зараз нам. Тому тут абсолютно би ви не думали, що тут відео знято, щоб похейтити, чи завидувати, чи ще щось. Я особисто з них беру приклад. І до цього, що вони зараз мають, нам треба йти. Най буде там, може, на часи нарікати не ті. Ми не знаємо, які часи вони починали. Можливо, були ще гірші часи, ніж зараз. Так, вони пройшли хороші часи, але подивіться, мільйони людей в хороші часи збанкрутували. А вони, значить, люди полюбе розумні, і з них варто взяти приклад. Не варто це хейтити, абсолютно. Я особисто беру приклад і раджу вам. На рахунок вже свого. От заробіток рахуйте, якщо це все поділити, в тиждень 1500 получається.
Варта чи не варта? Якщо враховувати, що ви 2 роки лише будете виходити в ноль, і ви не плануєте в цій країні лишатися чи працювати в цьому бізнесі, напевне, не варто. Ну, я б, напевне, не починав. Тому що я хочу лишитися в цій державі. Зато я цим і зв'язався. Зробив я помилку чи ні? Я надіюсь, ні. Тому що кожного є сім'я, і я переживаю за це дуже сильно, розумієте? Я вклав все, що заробив сюди, я вкладаю своє здоров'я. Я хочу, щоб в мене це вийшло. Але також треба розраховувати на гірше. Ви повинні розуміти, водіїв, ну, вони не вічні, вони завжди, знаєте, добре там, де нас немає, як то кажуть, завжди водій когось зустріне, що там ліпше в тій фірмі. Я такий теж був, знаєте. І агітували йти в інші фірми, скажи, що від мене, бо мали бонуси від цього. Але що я нікуди не переходив, працюючи на першій фірмі, я тільки став вже овнером. І вже побачив, що нема кращого. Скільки хлопців зустрічав, що на тракстапах і ви спілкуєтеся. Всюди приблизно однаково. Є прицепи, що краще їздять, є прицепи, що гірше їздять, але потім є сезонність, зимов ті гірше їздять, а ті краще. І в середньому, та, драйвенам тяжко. Я з драйвена пішов геть, там дуже тяжко було. Тут не легше, тут більше фізичної роботи, більше проблем, але чуть-чуть більше грошей і мусу в цей час працювати так якось. Тому можете самі порахувати. Так, тут є, що на рахунок компанії, заскріншотьте собі, а тут є то, що на рахунок овнера. 3200 – це що я плачу 10% на компанію. І рішати вам. Сказати, що невигідно мати плюс 6 тисяч зверху в місяць, звичайно, вигідно. Але це, ще раз наголошую, це є ідеальні умови. Чи такі умови будуть завжди? Якщо водій робить 3 тижні, рахуйте, 8 тисяч відпадає. А 8 тисяч – це 1,5 тисячі з цього, вже є 4,5 тисячі. Значить, машину ви будете ще довше відробляти. А ще, боже борони, якоїсь серйозної... Плюс водій не береже. Запам'ятайте, водій не буде вам берегти машину. Ви їздите 65, не більше, водій не буде їздити 65, бо він спішить, він хоче заробити. Його також можна зрозуміти, а не за це сварити. Прошив я свої машини на 70, хоч сам їжджу 65, стараюся їхати, не більше. Економія є, стараюся заправлятися там, де дешевше. На заправках дивлюся в програму. То й стараюся економлю, розвертаюся полегеньки, я не роблю розвороти різкі. Водій цього робити не буде. Колеса у водія служать намного менше, ніж у вас. Запам'ятайте це. Ви будете витрати на машину водійську робити більші, ніж на власну.
І виходити не треба із цього, виходити треба якраз з водійської машини, скільки вона заробляє. Тому, стаючи овнером, ви заробите, найбуде 15 тисяч, якщо самі будете їздити. Сказати, що це не вигідно, звичайно, вигідно. Але переживати стрес – це додатковий стрес. Коли ви водій, ви лягли собі, вас нічого не хвилює, поламалася та машина, вам заплатили той день, який ви простояли. І він вже думає, як її відтовати, як її поремонтувати. А тут все на вас, розумієте? Коли водій до мене дзвонить, реально я деколи лякаюся, тому що водій не дзвонить запитати, як в тебе справи, як в тебе сім'я, якщо він дзвонить, коли проблема якась. Нема грузу, поломка, колесо лопнуло і тому подібні речі. До цього також вам треба буде привикнути. Це постійний стрес, постійний. Майте це на увазі. Що ж, всім успіху, вирішувати вам. Приймайте правильне рішення, бо від цього залежить благополуччя вас, вашої сім'ї. Якби я був молодим хлопцем, 20 років, 25, без сім'ї, я полюбе би ризикував. Навіть не задумуючись. Я от згадую свої роки, коли я там в Україні починав щось, ще щось. Абсолютно я цим не переживав. Берете, робите, головне працювати, правильне рішення приймайте. Ну коли ви вже маєте сім'ю і ви розумієте, що за спиною, якщо ви щось, Боже борони, помилилися, ви не скажете, не прийдете додому і скажете, нема грошей там на оплату і того, того, того. Це вже зовсім інші речі, абсолютно. Ви вже переживаєте намного більше, ви вже не спите, тому що у вас є відповідальність за спиною. Тому всім успіху! Можна працювати, можна заробляти, але, на жаль, зараз тільки водіям.